Добрий день, мої любі, добрий день, мої гарненькі. Сьогодні з вами знову Дід, і я знову граю в Cod Mobile. Сьогодні буде в мене Battle Royale, буду вивчати новий клас. Але спочатку я похвастаюсь. Якщо пам'ятаєте, в попередніх відео я казав, що буду робити експеримент. Буду усіх в епічних всіх цих розіграшах, чи як то воно називається, по мінімуму скуплятися і чи можливо виграти зброю легендарну за мінімум. Так, і що сьогодні? Зараз я просто покажу, що я сьогодні. Сьогодні вийшла нова оця нова штукенція. І бачите, що я отримав. Зараз я вам покажу. Пу-пу-пу-пу-пу. Де у нас шмот? Зараз з вами подивлюся, навіть не дивився. Купив трохи більше, тому що знов акція при покупці там монет вам ще додають монет, і потім іще додають монет, тому я вирішив трохи більше. І ось що в мене вийшло з нового. Ось така димова граната. Не знаю, що воно. Треба буде якось побачити ось таку дівчину і ось таку емоцію. Ага. Ну давай, показуй. Прикольно. Так, її треба і зробити її так, головною. Ну, прикольно. Так, що за дівчина, подивимось потім. А хоча, може, ми її зараз я її вставлю, буду грати в Battle Royale. Ну що, погнали в Battle Royale, а там далі подивимось. Так, ну що, погнали. Що в мене сьогодні на черзі? Сьогодні в мене на черзі клас Spotter. Якщо я правильно прочитав, бо з моїм знанням англійської мови це таке собі. От, так от, Spotter – це целевказівник такий собі. Оце в мене такий літачок. Тому що в мене персонаж. Целевказівник для того, щоб навести на ціль, і потім пролітає літачок і, як кажуть, літаки літять, будемо всіх бомбити.
Штука прикольна, я нею колись грав. Ну, не спеціально, там були різні івенти, і там давали на вибір оцю штуку. От. Можна грати, можна нею. Єдине, що не дуже далеко вона працює, якщо порівнювати з звичайним. От це перше. І по-друге, є лайфхак. Один проти цієї штуки. Боже, ти не долетів трохи. Ай-яй-яй, ну ладно, побіжу пішки. Так не хочеться. Є лайфхак проти цієї штуки. Якщо цей баг ще не пофіксили. Раніше він був. Якщо ви потрапляєте під обстріл цією штукою, просто лягаєте. І все. Так що користуйтесь лайфхаком. Ну, точніше, пробуйте. Працює він чи не працює. Тикс. Ну, подивимось, що у нас. От така от жіночка. Я особо не дивився, але цікаво. Там десь пишуть по малюнкам, по картинам, якого митця зроблена оця серія нова з легендарними.
The safe zone is collapsing.
Ну, я то знаю, а ви, молодь, знаєте чи не знаєте? Пишіть в коментарях, що ви знаєте. Так, ох. Я то сюди приїхав. Це, звичайно, все добре. Але є одне але. Грошей то я ще не назбирав. А на хіба я взяв і цей, і цей. Тихо, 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 тихо.
Airdrop incoming.
Ну, він же щось не збирав.
Я не поняв, тут що вже хтось був?
Airdrop has been delivered.
Тут
Airdrop has been delivered.
вже хтось був. Ну, встигну чи не встигну? Поки бродяги різні не понаїжджали. Встиг. Ти хто?
Time for a fire sale.
І в тебе нема нічого. А, я ще забув вам ще похвастатись. Зараз цей катку закінчимо, цю катку, і 13 тисяч. Ну, давай наплічник. Не знаю, на хіба броньку. Треба було підсилювач, ну ладно.
Airdrop incoming.
Пу-пу-пу, щось я тупанув. Я ще ж одну легендарну зброю взяв. Як мене це з голови вилітіло? Там хтось є. Та гляньте, тут взагалі хтось наче випилисосив все.
Airdrop incoming.
Я не поняв.
Airdrop has been delivered.
Це провів випробування. Я ж хотів туди навести. А, тут скло, воно на скло так наводить. А. Як мені це відмінити? О, фух.
Cluster strike incoming. Target locked.
Питається, чого я пішки побіг? Не поняв, що з автівкою. Так, а там хтось стояв, чи мені здалося?
Cluster strike incoming. Target locked.
О! Це вже веселіше. Єдине, що я тупанув.
Down to the last 5 players.
Cluster strike incoming. Target locked.
Да, пройшло крізь ці
Buy station is unavailable.
гілки дерев.
Skill chip ready for upgrade.
О, за підсилювач, дякую.
The safe zone is collapsing.
Cluster strike incoming. Target locked.
Бляха, муха, на себе. Не працює, якщо лягти. Лайфхак не працює. Бакс. Бляха, так не люблю ці відкриті простори. Де воно їде? Бляха, воно тепер знає, де я.
Cluster strike incoming. Target locked.
The safe zone is collapsing.
Попав. Давай, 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 давай.
Only two players left. Almost there.
Cluster strike incoming. Target locked.
Я бачив тебе, ти за тим камінчиком.
Ах, бляха. Ну нічого. Зато було весело. Так. Ну що, мені сподобалась ця штукенція. Погнали наступну катку. Так, що ми вияснили з першої катки? Перше, що цей spotter б'є не дуже далеко, але достатньо. Друге, що баг пофіксили і лайфхак вже не працює. Тож та сама мапа. Лайфхак з тим, що лягти і тобі нічого не буде. І як ви бачили, я сам себе чуть не той гопнув. От. І що треба дуже акуратно цілитись. Бо воно дуже різкий приціл в нього. Так, а що тут на даху, ніколи не був. Так, погнали. О, там вон хоч якась машина є. Так, і я забув вам похвастатись, да, знов. Ну, в общем, дивіться відео до кінця, я вам покажу, яку я взяв легендарну зброю. Пу-пу-пу, що в нас? Щось грошенят маловато. Ну, в тебе теж ж нема.
Airdrop incoming.
Та, я вже ще нічого не робив, а вже 57-й. Ну так можна і грати. А.
Airdrop incoming.
Тут вже все попилисосили, тут можна навіть не дивитися, хоча. Та наче ні.
Airdrop incoming.
Але питання в іншому. Не хіба ці гроші, якщо я не зможу їх використати? Все, це на мотоциклі в'їхав.
Skill chip ready for upgrade. The safe zone is collapsing.
Понабирають то ботів по оголошенню. Ого. Скільки їх там всіх. Я туди не поїду.
Поняли, що він робить? І він хоче мене вбити. Ні-ні-ні, хлопці, я тільки 25-й, мені ще рано.
Airdrop incoming.
Ще рано, ще рано, кажу. Не потрібно мене переслідувати.
Airdrop has been delivered.
Ні, ну ви бачили? А, тут вже нема, мабуть, нічого. В цій скринці. Угу. А ні. Ти звідки взявся? Налякав мене. А, я не там сів. Скоріш за все, це гімно тут.
The safe zone is collapsing.
Airdrop incoming.
Airdrop has been delivered.
Ну, то все, я вже в п'ятірці. Ха-ха-ха.
Buy station is currently unavailable.
Але куди тікати?
Це питання цікаве. Ще й той мотоцикліст їздить.
Airdrop incoming.
Не поняв. Тут ж можна було якось з кімнати в кімнату.
Airdrop has been delivered.
Так, куди потрібно? Потрібно от туди.
The safe zone is collapsing.
А, це не мотоцикліст, це на машині.
Cluster strike incoming. Target locked.
Бляха, й де воно сидить?
The safe zone is collapsing.
Ой-ой. Побіжали, побіжали, побіжали.
Only two players left.
Не добіжали.
Almost there.
Так, це який третій? Теж непогано.
Ну що, от така сьогодні вийшла гра. Так, і ще, як я і обіцяв, в кінці. Пу-пу-пу-пу-пу. Хочу похвастатися. Так, де вона? Ось. Взяв отаку штуку. Витратив, щоб її отримати, скажу одразу, 80, 80 плюс 7 та 167 монет. Тобто один раз купив за 80, потім за 7 монет купив ще ці квитки по акції, і потім ще була акція знижка 50%, і я взяв ще дві спроби, і якраз взяв цю штукенцію. Прикольно там оця котяча морда, коли бігаєш, вона теж отак от на тебе дивиться. І ми зробимо підсумки. Ця штука прикольна, можна грати, особливо коли граєте в команді. Я думаю, що це взагалі топ. Соло не знаю, але якщо приловчитися, теж можна грати. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. І все. Усім гарного дня, вечора або ночі. Не забуваємо допомагати нашим військовим, по-перше. По-друге, лайк, підписка, там все таке інше. І по-третє, хейтери, пишіть. Пишіть, як я погано граю, пишіть, що я граю з ботами. Я вас за це всіх обожнюю. Що ж, усім пока.